У двоповерхове модульне містечко в Чернігові поки не можуть почати заселяти мешканців, бо там не зробили пандуси. Про це на нараді в міській раді сказав начальник управління капітального будівництва В'ячеслав Почеп. За його словами, модульні будинки для людей, що втратили житло через російську збройну агресію, зводилися за гроші Червоного Хреста, але коштів на облаштування пандусів вони виділити не можуть.
Питання залишилося тільки в тому, що будиночки готові, немає тільки ганків. Вірніше, ганки є, але вони недоопрацьовані, тому що у Червоного Хреста на сьогоднішній день не вистачає коштів чи немає коштів на виконання пандусу.
Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако сказав, що потрібно отримати письмову відповідь про те, що Червоний Хрест грошей на пандуси не дасть, і тоді вирішувати питання про виділення грошей на них з міського бюджету.
Ну, вже давайте людей заселяти. Ну, вже серпень, ми про це вже місяця два розказуємо. Практично ми звітуємо, що там на 99% всі роботи виконані. Нам треба процедуру проводити по заселенню.
Нагадаємо, модульне містечко на вулиці Дрозда у Чернігові почали будувати торік восени. Як розповів Суспільному заступник міського голови Чернігова Віктор Геращенко, проєктом передбачено 7 двоповерхових будинків із понад сотнею одно- та двокімнатних квартир. За словами керівника напрямку відновлення житла Національного комітету Червоного Хреста України Микити Ільїна, на самі будиночки організація витратила близько 156 мільйонів гривень. Облаштовувати прилеглі території мали за гроші міського бюджету. В'ячеслав Почеп сказав, що асфальт там ще повністю не вклали. Також на нараді Олександр Ломако сказав, що Чернігів отримує від Латвії 10 тимчасових будинків для чернігівців, які втратили житло через війну, та обладнання і меблі для дитячих садків. Загалом це близько 2 мільйонів євро допомоги. За словами Ломако, будинки планують встановлювати на земельних ділянках, де розташоване зруйноване житло, і передавати людям у постійне користування. Зараз латвійці проводять тендер, щоб доставити ці будинки до Чернігова.
Перше, треба розуміти, кому ми їх встановлюємо. 10 цих будинків, да, по суті, там метрів 60-70 він, ну, повноцінний будинок, там двокімнатна квартира, по суті. Далі, хто буде займатися їх монтажем і встановленням, підключенням комунікацій, яку, можливо, частину можуть взяти на себе мешканці, тому що це, ну, по суті, повноцінне житло, і ми дивилися вчора ці зображення, де, ну, переважна більшість, я думаю, навіть після цього не будуть мати необхідності відновлювати своє зруйноване житло.